Е, Скажіть, будь ласка, ви вчора е, перший раз попробували е, накидочку і робили ми що?
Інгаляція.
Інгаляцію з пастою. Да?
З пастою, да.
Це ваше знайомство було з цим обладнанням і з пастою в такому використанні.
Так, так, да.
Які відчуття? Що, що у вас е, турбувало, можливо, що відбулося?
Мгм. У мене е, ночі, особливо коли я ляжу там догорі,
Голосніше.
Трошки більше.
ночі, коли ляжу догорі, у мене якась мокрота між носом тут виділялася і тут залипала. Я кашляла, я ну не могла, я, я вже вставала, почала пити воду, воно мене тут дерло по горлі, ну невозможно було прям.
Угу.
А
Вибачте, а як довго ця проблема така у вас?
ну така десь з рік.
О.
Я вже була в, в лікаря, лікар мені назначив якісь промивання носа, якісь таблетки.
Угу.
Ну, в общем, воно мені нічого не помогло.
Угу.
От, і воно це все так, м, да, я таки треба лягти було на бочок, е, щоб воно не, не так мені те саме.
Тянулося оце все. Угу. Не душило.
Ну, а після вчора зробила інгаляцію, і мені дуже добре стало. Я спала вгорі, мій чоловік даже каже: "Слухай, ти спиш, аж не кашляєш".
Боженько. І його порадували навіть.
Да. Дуже, да, дуже, дуже так легко стало.
Супер.
От, ну, і таке, да, дихання.
Дихання відкрилося, ви спали спокійно ніч, да?
Мене я дихала, я дихала, я, мене не було проблеми з тим, що мене, я не дихала.
Угу. Угу. Угу.
Я постійно дихала.
Але оце це комок цей збирався, що.
От, а от тут воно десь щось таке на горло, це там з пазух, щось воно тут до горла, ну не знаю, що воно там робилося.
Угу. Угу.
І така якась мокрота, чи що воно, ну, ну невозможно.
Угу.
Я, ну невозможно кашлянуть, от воно щось там прилипло, і невозможно було.
Угу. Угу. Угу.
А так я прогрілася, мені стало дуже, дуже добре. Да.
Вам сподобалось?
Во всякому случаї, за один раз це, це дуже добре, да.
Чудо.
Ну, я ще накидка, накидка ще в мене була, я так пригрівала тут.
Так, прогрілись.
От. А так я говорю, що результат чудовий. Воно зробилося.
Не вірите сама, да?
Сама не вірю, що воно так зробилося. То а таке.
А так, щоб використання було, де ви це відчували якби частіше, то і результат був краще. Да?
Звісно, звісно, розговору немає, да.
Клас.
Дуже, дуже добре.